Чи вірите ви в те, що судді Броварського суду винесуть справедливе рішення у справі Сапожка?
Ні, я думаю, що ні.
Чому?
Ну, тому що сам Сапожко, я то російська не внушає никакой довіри. Вот, и я не думаю, что будет справедливо. Там подкупят, деньги все решат, но не будет справедливости. Нет, нет, нет. Однозначно не будет.
Ну, ні, звісно, не віримо. Я читала новини, що це взагалі якийсь, вибачте, якийсь п***ць, що я вважаю взагалі, що ця справа повинна бути, повинна взагалі його посадити. Тому що так, якщо буде все в Україні відбуватися, як відбувається зараз, то нічого гарного у нас взагалі не буде.
Ні, не вірю взагалі нашій владі, не нашим суддям і так далі.
Чому?
Тому що не викликають вони довіри своєю поведінкою, своїми зарплатами і так далі, ставленням до людей.
Суддя візьме хабар.
Чому?
Тому що взагалі суд – це така система, яка дуже рідко буває справедлива.
Що все буде несправедливо.
Чому?
Так само, як з Майбоженком. Чесне слово, ну, я вважаю, що справедливості немає для таких людей, як вони.
Чому?
Для нас простих, да, а для них немає.
Та я думаю, вони вирішать це питання.
А яким чином?
А там пі-пі-пі.
Не тільки Сапожко, в будь-якій справі. Тому що практика показує, що не відбувається. Ні, якщо це стосується простих людей, звичайних, то все, звісно, працює. А коли це стосується наших політиків і всього остального, то нічого не працює.
Чесно, я не знаю, тому що корупція в нас процвітає, реально.
Не буде толку, я думаю.
Чому?
Ну, тому що в нашій країні треба, щоб пройшло багато ще років, щоб толк був в таких справах і всіх інших такого плану справах. Тим паче, якщо це стосується керівника такого рівня, то...
Дуже багато було різних справ, всі покривалися, всі заминалися і якось не віриться. Поки нічого не поміняється в судовій справі, нічого не зміниться.
Ні.
Чому?
Ну, потому что нема кому доверять, честно. Нема кому. Все коррупция кругом страшенная.
Ну, взагалі судді повинні винести правильне рішення. А як поступлять вони, я не знаю. Я думаю, поступлять правильно, по закону.
І купиться.
Чому так вважаєте?
Ну так, це моя особиста думка.
Не знаю, залежить від людини. Я не виключаю, що може бути якась на посаді судді дійсно чесна людина. Але практика показує, що це дуже рідко зустрічається. Але я не виключаю, що таке може бути.